Доброго здоров'я, шановні друзі! Жити з болем – це те, про що не заведено говорити, а тим більше щодня. Але для мільйонів людей біль – це не просто симптом, це частина життя, це постійний супутник, який супроводжує людину весь її час. І сьогодні у нас незвичайна зустріч. Вона вийде за рамки будь-яких медичних протоколів. Сьогодні ми говоримо про біль, про страх, про досвід, про реальність і як з нею впоратись. Якщо уважно дивитись, ви можете впізнати у відео або себе, або когось із близьких. І варто пам'ятати, що люди з болем можуть оточувати нас де завгодно. І дуже треба вміти надати їм раду і надати їм вчасну допомогу. І сьогодні з нами в студії Наталка Кружиліна. Жінка, яка на собі, на жаль, знає, що таке хвороба суглобів, що таке ревматоїдний артрит, як з цим жити багато років. Наталка, я вас вітаю.
Дякую. І мені приємно бути тут у вас. Дякую за запрошення.
Друзі, під час перегляду цього відео комусь стане легше, комусь спокійніше, бо ви нарешті зрозумієте, що є люди з такими ж проблемами, як і у вас. І це відео створено спеціально для вас, для тих людей, які щоденно борються з больовим синдромом. Ми хочемо вам надати раду, ми хочемо вам показати, що життя при хворобах суглобах не закінчується. Так, воно стає іншим, але воно не втрачає ані барв, ані яскравості, ані сенсу. Якщо ви ще не з нами, будь ласка, долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете корисну інформацію та підтримку і тих людей, які вас жодного разу не засудять. Отже, Наталко, розкажіть, будь ласка, як у вас все починалось? Які були перші симптоми захворювання? Коли ви вперше звернулись до ревматолога і взагалі який був ваш шлях до встановлення діагнозу?
Да, дякую за запитання. Взагалі, да, такий шлях був непростий. Коліна у мене болять, ну, рахуй, все життя, я весь час на них скаржу, вони там, я весь час там то в суглоб там кололи мені уколи ці, що воно там покращувалося. Ну, я мучилась цими колінами дуже-дуже, там 20, більше 20 років, більше 20 років, більше 20 років. І одного разу до цього ще додалося те, що я в один момент мені дуже було важко піднімати от руку праву.
Я один ранок, другий ранок, думаю, ну чого я не можу її підняти? Що не так? Ходила, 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 до свого сімейного пішла. Скажіть там мені, що зі мною не так? Вона, ну, йдіть там до ревматолога. Дала мені направлення, я пішла до ревматолога, ревматолог сказала, ось вам треба здати такі-то аналізи, я все здала, вона дивиться, каже, о, ось ревматоїдний артрит. Welcome.
Наталка, скажіть, будь ласка, скільки часу приблизно пройшло від початку перших симптомів до вже встановленого діагнозу, так скажімо, на паперах?
Я не знаю, а коліна рахувати?
Звісно, перші симптоми ваші.
Ну, 20 років.
Тобто ви 20 років ходили без діагнозу, виходить?
Так. Плече, ну, десь, може, місяць пройшов. Бо от плече мене спонукало звернутися все ж таки до ревматолога.
А коліно у вас деформувалося за цей час?
Ну, да.
Ви так, тобто ви 20 років ходили і ви нікуди не зверталися?
Ну, от я ж кажу, болить, робили мені артроскопію, там щось вони там, мініски, там.
Тобто ви звертались до ортопедів за цей час?
Ортопеди, да.
Ага, ви звертались до ортопедів, вони вам щось там щось робили, але жодного разу вам не сказали, що вам треба звернутися до ревматолога.
Да, ніколи не казала. І він останній раз, коли я зверталася до ортопеда, це 20-й рік був, він каже, о, ну вам треба міняти суглоб, вставайте, йдіть, вставайте на чергу безкоштовно, вам. Я говорю, добре, пішла, я стала на чергу.
Угу.
Ну,
І за ці 20 років жодного разу вас не направили ні на ревматоїдний фактор, ні на інший аналіз. Я зрозуміла. Наталка, скажіть, будь ласка, а от як ви жили ці 20 років? Мене все ж таки як лікаря цікавить, як ви жили з цим. Тобто вас все ж таки турбує біль, коліно, це великий суглоб. Що ви робили? Як було ваше життя в цей час?
ви знаєте, заболіло дуже просто. Заболіло коліно, я побігла до травматолога, він сказав пити те, і кілька разів мені робили там цей укол в коліно, він дуже дієвий.
Угу.
Зробили той укольчик, вони були різні, там мені різні робили в суглоб.
Угу.
І я нормально, чудово, півроку я бігаю, <laughs> і мені не було часу. Я звертатися до ревматолога, заглиблюватися в цю проблему, бо у мене була така робота, що я постійно була в зйомках, постійно була в відрядженнях, я не жила фактично вдома, і мені не було часу досліджувати цю от проблему так, от, як то кажуть, досконало.
Наталка, а ви знали, що це може бути з ревматологією пов'язано? Чи ви взагалі не знали, що є ревматологи?
Я взагалі навіть не підозрювала, що є така хвороба, що є.
Угу.
Я вже потім потім стало там у мого тата, у нього там проблеми з суглобами, але те, що знову ж таки йому теж і ревматоїдний артрит йому не одразу поставили.
А що передувало оцій проблемі? Ви чимось перехворіли, якась травма суглоба була, чи якийсь стрес? Щось передувало, чи воно так на рівному місці?
Була там така, да, така ситуація, це ж, це, ну, як-то зараз у мене трохи врізано в часі, але ж все Взагалі почалося з того, що я був напередодні Нового року, я пішла до дітей за подарунками, і було дуже склизько у нас біля епіцентру, і я настояла, впала, і впала на руки.
Угу.
І у мене на одній руці був перелом, а на цій була тріщина.
Угу.
І такий був, ну, мені там полагодили травматологи.
Тобто все ж таки була травма.
А потім я не змогла розігнути цю руку.
Угу.
Пройшло, ну, вже ж зрослися ці кістки, а я в лікоть не можу розігнути.
Угу.
От немов він у мене отак от був.
Угу.
І от це, мабуть, було основне, що мене спонукало звернутися і вже прям максимально займатися цим питанням.
Я думаю, так. Угу. Це початок 2000-х, так я розумію, я відрахувала 20 років назад.
Так, так. Там була складна історія. Я почала спочатку до одного ревматолога повернула, ну, там, звернулася, вона призначила мені метотрексат.
Угу.
Потім на метотрексат у мене було ускладнення, ну, робила операцію на хребті, там була, я не знаю, це треба розповідати чи ні.
Тобто діагноз у вас встановлений 2 чи 3 роки тому, правильно?
Ну, в 20-му році.
У 20-му році, виходить, п'ятий рік.
Навіть там, да, так.
Угу. А скажіть, будь ласка, як змінилось ваше життя, взагалі ваше от сприйняття після встановлення діагнозу? От ви там було у вас коліно, рука, а потім вам раз і встановили діагноз аутоімунного артриту. Що ви відчули? Чи була якась паніка?
Знаєте, паніки як такої не було. Я звикла, ну, у мене завжди така <laughs> по життю моя така стратегія. Якщо є якась проблема, її треба вирішувати. І весь мій мозок, всі мої дії були направлені на того, щоб вирішити цю проблему. Так, перше, я так собі план. <laughs> Перше, друге, третє. Що мені потрібно? Ну, дія. Я людина дії, і дії вони не давали мені впасти в розпач, бо я так, дія така, і я пішла туди, туди і побігла. І знову ж таки, і не було часу, бо я паралельно працювала. Це, знаєте, моя робота і все моє життя як потяг нісся. І тут якісь прилітають якісь проблеми зі здоров'ям, ревматоїдний артрит, ще щось. І вона відскакувала від мене, бо я там так швидко пішла туди, пішла сюди, побігли, побігли далі.
Ви одразу розпочали лікування метотрексатом? Не вчитувались ви в інструкції, як багато наших пацієнтів?
Звісно, я читала інструкцію, я була в шоці, що там які побочки і яка його дія, я була прям, ну, шокована.
Угу.
І я навіть, я пам'ятаю, дзвонила своєму ревматологу і питаю: слухайте, а мені точно це треба приймати?
Угу. Угу.
Бо, ну, це дуже якийсь такий потужний препарат. І вона каже: ви хочете вилікуватися? Пийте. Ну, все, я його почала пити.
Угу. Яке у вас дозування було?
10 міліграмів.
Більше не було, тільки 10. І на 10 у вас розвинулись побічні дії, так я розумію?
10 міліграмів. Так, і знову ж таки, я їх одразу не відчула. І знову тут ще сперечаються хірурги із ревматологами, чи було то чи від метотрексату, чи не від метотрексату, ну, не зрозуміло.
Угу. А що сталося тоді?
У мене заболів зуб, там з'явилася кіста, кіста ця розірвалася, і якимось чином вона потрапила в мій організм, стафілококова інфекція, яка роз'їла мої хребці, позвонки.
Ага. Тобто був сепсис фактично.
Сепсис. І мені зробили остеомієліт.
І остеомієліт. Це запалення кісток. Ну, я думаю, що так воно.
На хребті у мене, значить, що вони зробили, ці хірурги?
Да.
Розрізали, почистили, там, видалили мені 3 ці хребця, поставили титанову конструкцію, зашили, сказали, що ви приймали, як це, як звідки?
Угу. Угу.
Я нічого не приймала. Що приймали? Що, говоріть, що приймали? Я кажу, ну, метотрексат. Викресліть метотрексат свого життя, вам він протипоказаний, не вздумайте більше його пити, сказали мені хірурги, і все.
А, Наталка, скільки ви його пропили?
Півроку.
Півроку. А якісь аналізи вам робили контрольні, там щомісяця чи раз на 2 місяці? Щось контролювали лабораторно?
Раз на 3 місяці контролювали, і, ну, начебто було все більш-менш нормально.
Угу. Все було нормально. Тобто, якби ви не ця ситуація із зубом, то ви продовжували приймати препарат. А ви відчули якесь покращення на тлі прийому?
Руки почали <laughs> підніматися, я забула.
Угу. Все ж таки ефект був.
І руки почали підніматися, і мені було все, ну, легше, мені було полегшення, я прям <laughs> зітхнула. Але лікоть мій не розгинався. Він от так от був і все. Да.
Коли у вас була заміна лікування, от ви, я так розумію, вже ж певний час були без ліків, коли ви почали інший препарат приймати? І що це було?
Зробили мені операцію
Угу.
восени. І я відходила, мені було дуже важко, ця спина пекельно боліла. І після Нового року я прям відчула все воно в комплексі, і руки перестали знов підніматися, і спина, і от мені було там 45 років, 46, ну от щось таке. А я відчувала себе на 80 років. Я думаю, ну як так? Ну я молода жінка, ну чому я відчуваю себе як стара бабця? Ну і я знову почала цей шлях, знову пішла звертатися, шукати ревматолога, досліджування, знову там купа МРТ, КТ, спини, бо спина моя пекельно боліла, і руки. Ну, було все в комплексі.
А коли почали препарат, це коли було?
Так, мені прописали це все, медрол. І от я звернулася до Маріни Станицької. Це був, я вам так зараз скажу, це був, мені здається, початок 22-го року, або кінець 21-го.
Угу. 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 І вам призначили тоді медрол і, наскільки я пам'ятаю, сульфасалазин, правильно? Тобто ви зараз на медролі і сульфасалазині.
Ні. На медролі, на плаквінілі і ліфно.
Угу. А сульфасалазин, виходить, не перестав діяти чи не було ефекту?
Він припинив. Я, чесно кажучи, не знаю, він діяв чи ні.
Угу.
Ну, в принципі, мені було полегшення, але Але його відмінили, бо сказали, що він не діє. Там мене, да, сказали, що мене тримає тільки мідрол.
Тобто не було ефекту. Ага. Тобто ви зараз приймаєте зараз плаквеніл і лефлюномід. І скільки це по часу вже? Роки півтора-два?
Ні, це місяця 3.
Місяці три. Як ви себе почуваєте?
Ну, добре, але хотілося б мені відмовитися від мідролу.
Медрола, яка доза у вас зараз?
8.
Угу. Ну, Наталка, я впевнена, що все вдасться, і дозу медрола з часом, і знизиться ця доза, і я впевнена, що ви і відмовитесь. Наталка, скажіть, будь ласка, як краще, як ви пояснювали оточенню, як ви пояснювали своїм рідним, що у вас саме такий діагноз встановили?
Ну, ви знаєте, рідні не особо цікавилися. І, ну, ні, мами щось там проблеми з колінами.
Навіть так?
Ну, і вони мені ще здається, що особо... А, пояснювала. Я коли лежала в лікарні в третій, і діти до мене приходили, <clears throat> ну, вони ж не розуміють, ну, щось, ну, що болить і болить. І там зі мною в палаті лежала жіночка, і в неї були от, ну, пальці, знаєте, погнуті цим ревматоїдним артритом. І от я їм кажу: діти, от ви питаєте, що у мене таке? От подивіться на ці руки цієї пані, і ну, у мене теж таке саме може бути, якщо я не буду лікуватися. І вони тоді: а, да? Ну, да.
Друзі, ви знаєте, пацієнти з ревматоїдним артритом можуть відчувати нестерпний біль, але окрім таких же самих пацієнтів, мало хто цей біль зрозуміє. Наталка, скажіть, будь ласка, як краще пояснювати, що ось у мене болить, а це ж болить щодня. І може боліти то один суглоб, то інший, може бути трохи краще, трохи гірше. І як краще пояснити рідним, що от мені погано?
Ну, дивіться, я, мабуть, в цьому плані не дуже гарний приклад, бо я вважаю, що допомога рідних – це має бути, ну, прийняття і там якась підтримка, ну, така моральна. Ну, все. Те, що мені болить, я маю як, вирішувати ці проблеми сама. Ну, сама все сама.
Тобто сама все сама.
Бо, ну, вони все одно не зрозуміють, от так, як би мені, мабуть, би хотілося.
Угу.
Але я, ну, головне, що їм, ну, там, пояснити, мені болить, і там ви робіть те-то, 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 будь ласка.
Чи ділились ви з кимось, може, з подругами, чи там з такими ж, скажімо, пацієнтами, як ви? Ви знаєте, я не люблю слово хворих. От це для мене слово, це от я для себе вибрала слово пацієнти, бо слово хворі, я чогось його не люблю. Може, з якимись пацієнтами, може, зі знайомими, які теж мали якісь схожі проблеми з суглобами.
Ну, да, ви от абсолютно правильно ви підмітили, що інші люди дуже важко це сприймають і розуміють, ріднім важко це їм усвідомити, наскільки це воно болить <laughs> і все таке. Тому, звісно, з іншими пацієнтами, так, з хворими, з пацієнтами, з людьми, які там страждають на цей ревматоїдний артрит або там підозрюють у себе його, так, з ними можна поділитися, обмінятися, от тебе так, а от тебе сяк. А рідні люди, яким це не болить, які не знають, що це таке, ну, вони поспівчувають, головою покивають, але, ну, на цьому все.
Скажімо, чи полегшували ваші рідні ваш побут? І взагалі, як ви в побуті справляєтесь і справлялись?
Ну, у нас є певні, у всіх є певні обов'язки, ну, і вони їх виконують. І коли діти їх не виконують, що мене інколи буває дратує, я їм кажу: так, діти. Ну, і час від часу ми повертаємося, я їм підкручую гайки, бо вони інколи там забувають. Ну, діти, підлітки. А взагалі я стараюся, ну, там, робити те, що я можу. Єдине, що через мою спину, от я от помию підлогу там от в трьох кімнатах, і все, я потім лежу, і все, і зірочкою, не можу <laughs> поворухнутися.
Наталко, скажіть, будь ласка, що для вас було складніше за все? Зміна зовнішності, покручені суглоби, ви якось себе відчували, що ви вже не така фізично активна, як раніше? Зміни зовнішності на тлі лікування, якісь побічні дії ліків?
Все, що ви озвучили, все воно мало місце. І я вам хочу сказати, що, по суті, ревматоїдний артрит призвів до того, що я змінила роботу. Да, я вам вже казала, що це моє життя і моя робота — це як швидкий потяг. От він іде на повну.
Ким ви працювали?
Я працювала журналістом, редактором більше 20 років, 25 років. І я, ну, от що це таке? Це дуже потужний рух, це постійне. Я вдома <laughs> рідко там бувала такий період, що приїжджала тільки там перевдягнутися і перепочити, а так я весь час в відрядженнях все життя. І це дуже, там, це велика рухливість, це велике навантаження. І тут я на повному, знаєте, як потяг, який йде на повній швидкості, він тут зупиняється. Я не можу не рухатися, я не можу тут і спина, тут руки, суглоби, коліна, лікоть. І це все мене, ну, уповільнило до такого ступеню, що в якийсь момент я зрозуміла, що треба щось змінювати, треба змінювати роботу, треба змінювати життя, ну, от докорінно. І я почала це робити. Довго я не могла зрозуміти, що все ж таки я хочу робити. Я Через те, що я дуже люблю спорт, я думала піти в реабілітацію, бо мені дуже подобається це, мені дуже подобається зв'язок з тілом, що коли людина... Взагалі спорт, ну, трохи забіжу наперед, спорт нас дуже сильно, от мене він врятував певним чином. І я хотіла піти на реабілітолога повчитися, але мені кажуть, що, ну, ви знаєте, у вас ваша освіта, перше, вона вам не дозволяє піти, вам потрібно заново здавати НМТ. І я подумала, НМТ <laughs> це буде занадто для мене. Ну і тоді ми вирішили, що я вирішила, що піду на психолога, на психологію. Вивчилася, отримала диплом магістра з психології от півроку тому.
Ну, супер, вітаю вас.
<laughs> Дякую. І зараз починаю життя в новому статусі, я продовжую навчання, я занурилася в позитивну психотерапію, проходжу зараз її, я продовжую. Ну, психологія – це така наука, потрібно постійно навчатися все життя.
Ну, це супер. Наталка, скажіть, будь ласка, ви трошки вже сказали про спорт, а які ще у вас є методи боротьби, власні методи боротьби з вашим болем?
Ну, перше, те, що я для себе, ну, чітко відкрила і розумію, що який важливий зв'язок. Це медикаменти, і це спорт, і це розуміння себе, своїх потреб. Останнім часом трохи у мене личко трохи округлилося через медрол, бо раніше було не так. Я взагалі викреслила ну, глюкозу, цукор, <clears throat> глютен зі свого життя, а тепер я от трохи повернула, і я прям бачу, що мені це було зайве.
Угу.
От, і от три ці фактори. Коли ці три фактори працюють, то для мене це норм. То я працюю сама з собою, я ходжу до свого терапевта, я підтримую, я піклуюся про своє ментальне здоров'я, бо це все важливо.
Угу.
І спорт.
Тобто у вас є психотерапевт, правильно? І три складові це які?
Так, так.
Получається, медикаменти, спорт і зв'язок з собою.
І зв'язок з собою. Дослухатися до себе – це вкрай.
Їжу ми в спорт, мабуть.
А здорова їжа,
Чи четвертим?
це їжа дуже важлива. Ну, я би <laughs> її дала би дослухатися до себе і в спорт.
А що ви скажете на рахунок сну? Сон вкрай важливий.
І однозначно важливий. І хочу вам сказати, що це, знову ж таки, це в ментальне наше здоров'я.
Угу.
Один з моментів, що я почала, у мене було, ну, я тривожна, як багато, багато жінок, я тривожна. І бувало таке, що важко заснути, тривожні думки не дають спокою, вони не дають заснути. Ну і я собі дала завдання, так, засинати не пізніше 22-ї. Це важко було, але я, ну, дійшла, чому.
Як вам вдалося?
Що ви використовували?
Ну, я відключаю там телевізори, гаджети.
Угу. Тобто працюють такі методи?
Да, є техніка от дихання, техніка з дихання, вона чудова. Коли ти робиш вдих на 4, затамовуєш на 4 і потім довго там видихуєш там на 5-6.
Угу.
І так ти і рахуєш при цьому всьому. І воно нормально діє. Ти так 5 хвилин і ти засинаєш.
І болю ви не відчуваєте у вісні, все хорошо у вас.
Болю не відчуваю. Мені, ну, пощастило, мабуть, що, ну, якщо там буває, що щось, ну, я приймаю якийсь там, <laughs> мій друг, я його називаю ортофен, він мені завжди допомагає.
Угу. А як часто вам треба ортофен?
Ну, зараз я вже майже відмовилася від нього.
Угу.
Був такий період, я на ну, я теж так вважаю.
Це чудово.
Був період, я на ексібі, ну, ексіб приймала.
Угу.
Ну, а зараз от я не ортофен, не ексіб не приймаю.
Наталка, я дуже дякую, що ви дозволили нам зазирнути у ваш власний досвід, що розповіли власну таку чудову, цікаву історію. Друзі, я впевнена, що ця історія вас вразила і ви, хтось впізнав себе, своїх оточуючих. Друзі, на завершення я хочу сказати, що в ревматології ми працюємо не тільки з аналізами чи зі знімками, ми працюємо з живими людьми і з їхніми душами. Тому вкрай важливо довіряйте своєму лікарю і озвучувати всі потреби, які вам необхідні. Дорогі друзі, якщо вам потрібна консультація ревматолога, будь ласка, звертайтеся до нас в клініку сучасної ревматології. В нас працює чудова команда лікарів-ревматологів, які обізнані на лікуванні будь-яких ревматологічних хвороб. Вас уважно вислухають, встановлять правильний діагноз і підберуть адекватне лікування, тим самим покращать ваше життя. Ви можете звертатись як до мене, так і до моїх колег. У нас є формат офлайн-консультацій і онлайн-консультацій. Ви можете обрати той формат, який вам до вподоби і який вам підходить на даний момент. Друзі, усі контакти будуть в описі цього відео. Турбота може бути простою. Пам'ятайте про це, але вона повинна бути вчасною. До нових зустрічей, бережіть себе!